Китеня з озерної країни. Ах! Ох! Одного погожого літнього світанку в озерній країні щинився переполох. Хто це? Хто це тут пісні співає? Хто нам спати заважає? Лілії зіроньки несамовито заверещали. Миттю над водою свої зелені спіднички підібгали, білими голівками обурено затрясли, руки до неба піднесли. А з води чулося веселе. Я маленький хлопчик, весело мені, і для всіх співаю я свої пісні про хмаринки білі, небеса без меж, і про, і про. Голосочок розгублено стих. І про вас всіх теж. Двоє цікавих оченят переможно обвели всіх довкола. Я веселий, я грайливий, я красивий і щасливий, любо так мені. Першими отямилися карасі Івасі. Це, це не риба, це не жаба, це малесенька нахаба. Може, може, й нахаба, погодився маленький співачок. Я, я ще не знаю, хто я, бо я тільки но народився. Ясним сонечком зігрівся, омився водицею і обтерся травицею. Тут до озера якраз прилетіла сива горличка. Тур, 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 затуркотіла вона. Дітей маленьких ображати, себе не поважати. А ну ж бо, крихітко, підпливи до мене ближче, підніми голівоньку вище. Маленький співачок підплив до берега якнайближче, підняв голівоньку якнайвище. О, це не риба, це не жаба, і тим паче не нахаба. Це, це риба-кит. М-м-м. Ви затямте, що з цих пір він росте, як десять гір. Бачила малюнок в місті. На такій, як він, рибині, на киті, вся земля наша стоїть, як на горі. І на ній ми всі до сонця пливемо. Прийде час, як у раю заживемо. В озері запала тиша.
Слухайте усі, закричали карасі. Треба ситно годувати китеня, щоб воно нам підростало щодня. А як виросте воно з десять гір, вільно землю на собі понесе, от тоді нам і віддячить за все. Для малого китеняти настав рай. Харчу, скільки нанесли, хоч відбавляй. Ніжні посмішки і погляди щодня, щоб у ласті виростало китеня. Китеняткові так хочеться рости. Не хотілось тільки землю на собі нести. Як уявить китенятко ту мить, так і спинонька в нього болить. Ну навіщо до сонця пливти? Краще б сонце до землі притягти та й припинити на березі край. От би був усім омріяний рай. І заплакало нишком китеня. Чує, лілечка його наздоганя. Гей, герою, не журися і на мене подивися. Бач, прив'язано мене до землі, і літати не велено мені. О, благаю, благаю, скоріше рости, мої пута, здолай, перетри. В простір синій я мрію злетіти, вже не сила життя це терпіти. Спробую, спробую тобі допомогти, сказало китеня. Але навіщо десь летіти? Ліпше в озері сидіти. Ти, ти не знаєш, китеня, чом така нещасна я. Ах, перш ніж стати лілечкою, була колись я зірочкою. Ну, ніде правди діти, зірвалася з орбіти. Ось тепер я лілечка, хоч в душі я зірочка. Що тепер не дію, лиш про небо мрію. А світанком наступного дня ми почули. Ви погляньте, та це жабеня, гукав люд озерний. Годували ми всі його зря. А й справді, у нашого маляти хвостик зник, з'явились довгі ніжки. О, отож пригарне китенятко стало звичайним жабенят. До вечора в озері пристрасті не вщухали. Всі покарати самозванця бажали.
Під вечір третього дня попливло жабенятко до мрійливої лілечки, колишньої зірочки. А на воді одна лише зелена спідничка. А в небі нова зірочка. Зірвалась нарешті лілечка. Зірвалась з припону та й полетіла додому. Закрилося для нашого маляти в життя світле вікно. Склало воно лапки та й пішло на дно. Там воно враз заніміло, від студеної води зацепеніло. Ой. На щастя, тут якраз дідусь джерело проснувся. Жабенятка торкнувся, підхопив його на сильні руки та й виніс на зелені луки. Живи, живи, жабеня! У тебе є двоє маленьких ніг, і перед тобою багато доріг. Згадай обіцянку свою. Я всю землю в квітки приберу, я усім допоможу. Що ж, трудися, старайся, вбирай, тільки так і будується рай. А лілечка, зірочка все бачила і чула. Вона місяченьку кивнула, з неба злетіла ніжним сяйвом, своїм жабенятко зігріла і розповіла йому все-все. Знаєш, землю ніхто не несе. Вона вільно у космосі мчить. Цілий рік, цілий вік, кожну мить. Бо земля не гора і не комета, бо вона є велика планета. Ну і зраділо ж тут наше маля. Отже, отже ми всі як сім'я. Так, і хлоп'я, китеня і жабеня. З того часу живе жабеня на землі і усім допомагає щодня. А прийде вечір, мале жабеня піднімає голову до неба, милується зірочками, і серед них він обов'язково знайде свою подругу Лілечку, зірочку, яка йому допомогла.